Добрий день, всіх вітаю, всім бажаю скоріше перемоги та миру. Сьогодні поговоримо про дуже ганебну річ. Вчора на сайті Офісу Генерального прокурора, а також на сайті Національної поліції, на Фейсбук-сторінках їх, а також на сторінці Д С Р, це Департамент стратегічних розслідувань Нацпола, з'явилася інформація, що вручено сім підозр як працівникам Черкаського МСЕКа, туди входять терапевт, невропатолог, хірург та офтальмолог, згідно повідомлення, а також представникам Уманської міської лікарні, лікарям ортопеду-травматологу. Мова стосується про те, що вони на початку війни встановили липовий діагноз і дали липову інвалідність сину мера міста Умані Ірини Григорівни Плетньової Назару Плетньову, якому зараз вже двадцять сім років. Про це ми неодноразово казали. Плетньова розповідала, що це все вигадки, що моя дитинка там хворіє там і так далі. До речі, це якраз той щасливий батько онучки, якої деякі вітали Плетньову, що вона стала бабусею. Це інвалід. Йому зробили по опорно-рухательному апарату. Інвалідність другої групи безстроково. Зараз вручено підозри сімі особам, ще раз кажу, ще й Черкаський МСЕК і Уманської В Л К і лікарі. Чим зафіксовано повністю, що от Назар Плетньов звернувся на початку війни от до лікувального закладу на території Черкаської області із побажанням про отримання статусу особи з інвалідністю звернувся двадцятисемирічний родич посадовця органу місцевого самоврядування. Це повідомляє Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції. І дійсно, от сьогодні, коли людей забирають прямо в автобуси Т Ц К, активно працює, коли багато людей служить, захищає батьківщину, коли багато людей, героїв наших загинуло або отримали поранення важкі, то ця, вибачаю, скотиняка пішла просто на початку війни разом зі своєю мамою Плетньовою, мером, як потім з'ясувалось, їй просто взяли і дали інвалідність другої групи пожиттєво, по опорно-рухательному апарату. І ще по інвалідності ж положено, можна за кордон виїжджати, можна не служити в армії, ще отримувати гроші з бюджету. Плетньова єдиний мер, який сьогодні отак зробила в Україні. І це велика ганьба як для міста Умані, як для міста Умані, так і для всієї України, для всіх органів місцевого самоврядування. Я впевнений просто в тому, що зараз буде дуже великий резонанс, що це лише початок по цьому питанню. І дуже раджу Плетньовій взяти просто папірець в одну руку олівець в іншу і написати заяву про звільнення і не ганьбити міста і уманчан. А також я не розумію, як ця істота може ходити на похорони, може розповідати про патріотичне виховання молоді, коли отака річ сталася. До цього я вже не раз піднімав це питання. До речі, за моєю заявою ця кримінальна справа порушена, по яким зараз вручена підозра. Але тоді не було підозр. І вона могла казати, що це, в принципі, не так, що, може, там помиляється депутат, чи там навмисно. А зараз це зафіксовано. Ще раз кажу, що от написано, що, от я зачитаю, за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора лікарю, члену Конституційної комісії, голові та трьом членам медико-соціальної експертної комісії на Черкащині повідомлено про підозру у підробленні офіційних документів та службовому підробленні. Частина третя стаття триста п'ятдесят вісім, частина перша статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу України. Тобто є факт. Ми всі розуміємо, що лікарі – це стрілочники, це, в принципі, нещасні люди, яким Плетньова спустила вказівку це робить. Ну, а черкаський мсек просто, я не знаю, чи за гроші це робив, чи також, може, команда була головова, ми це не знаємо ще. Але я дуже хотів би звернутися до лікарів. Плетньова свідомо вас підставила. Вона, користуючись службовим становищем, надала всі вказівки, щоб ви підписали липовий діагноз її синку. І вона вас підставила. Ви зараз під підозрою. Я сподіваюся, що і Назар Плетньов отримує підозру незабаром. Але вона собі сидить в кріслі, проводить якісь, от бачите, туристичні форуми, якісь незрозумілі під час війни з фуршетами. Добре себе відчуває. Тому я дуже просив би лікарів або медичний персонал, який просто бачив, говорити правду, співпрацювати зі слідством. Тому що може так статися, що ви отримуєте судимість, а Назар Плетньов десь буде далі пити пиво, я вибачаюсь. Вас підставили. Вона просто витерла ноги об лікарів, коли змушувала вас підписувати ці липові діагнози. Уманські лікарі, вони винні, безумовно винні, але я впевнений, що вони це робили під примусом уманського міського голови Ірини Плетньової. Після такого в будь-якій країні світу, навіть в країнах відсталих, з відсталою демократією, не кажучи вже про країни з розвинутим рівнем демократії, посадова особа має піти після такого скандалу. Я хочу сказати, що я, а також деякі колеги, народні депутати, ми спілкуємось, ми з цього питання не зліземо. А також я впевнений, хочу звернутися. От зараз багато Є людей, у кого служать в армії, захищають батьківщину, у кого загинули родичі чи поранені, хто комісувався, військовий є. Ви ж знаєте, де працює Плетньова, де її кабінет, ідіть і вимагайте її відставки. Вона має піти після такої ганьби, як для міста Умані, так і для органів місцевого самоврядування. Також я хочу звернутися до керівництва партії «За майбутнє», до якої належить сьогодні Плетньова, від якої вона балотувалась, дати політичну оцінку цим діям і її вигнати з партії, якщо, звичайно, ви не підтримуєте такі дії. Я впевнений, що ми з вами все одно дожмемо, справедливість в Умані восторжествує, і ми рано чи пізно отримаємо гідну міську владу, яка буде думати не про особисте збагачення і відстоювання особистих інтересів, а відстоювання інтересів уманчан і міста. Ще раз звертаюсь до Плетньової, просто піди геть, не ганьби далі міста і все місцеве самоврядування. І забирай з собою свого синка Назара, ліпового інваліда. Я дуже дякую правоохоронцям, що за професійну роботу, що вони розслідували цю справу. І я, я впевнений, що на прикладі цієї справи буде ще багато інших справ, коли діти високопосадовців, ухилянти будуть нести також відповідальність. Всім бажаю щастя і добра. Слава Україні! Переможемо!